Буду готувати намазку із сардиною. Це такий дуже легкий і простий рецепт ще з дев'яностих. Я думаю, вам сподобається. Для цього мені рецепту потрібно цибулина, морквина одна, банка, звичайно, сардини звичайної в олії. У нас після обіду залишилося три яйця варених, ну і звичайне масло. Я думаю, на оці, на оцю кількість буде достатньо півпачки. Спочатку я нарізаю цибулю на мілкий кубичок. До цього я вже поставила сковорідку на плиту і додала трошки соняшникової олії. Нарізаємо кубиком, ну, я думаю, робіть міл такими, знаєте, не крупними шматочками, так буде смачніше. Цибульку я порізала, викладаємо у сковорідку добре уже розігріту і смажимо. І тепер моркву натираємо на мілку терку. І тепер моркву я додаю до цибульки і смажимо до готовності. Ну, а тепер яйця ми чистимо і нарізаємо теж невеличкими кубочками.
Цибулю з морквою я не зажарюю, просто, знаєте, так довожу до, до готовності і все.